Привіт! У дві тисячі двадцять третьому році актуальною проблемою залишаються багатогодинні відключення світла, під час яких треба чимось зайнятися. Тому команда ZHUK підготувала топ п'ять офлайн ігор на твій смартфон. Поїхали! Першою грою, яка відкриє нашу підбірку, буде Hill Climb Racing два. Це безкоштовна гра, яка є як і в App Store, так і в Play Market, і скоріш за все ти вже в неї грав. Ця гра точно затягне тебе на декілька годин своїм цікавим геймплеєм. Сенс гри полягає в прокачці своїх автомобілів, гроші на які фармляться під час заїздів. Також у ній є онлайн-заїзди з реальними гравцями, але я сумніваюся, що під час блекауту у тебе буде доступ до інтернету. Наступна гра є реальною легендою, про неї чули всі, більшість в неї грали, але мало хто проходив її до кінця, мова йде про легендарний Minecraft. Це гра в жанрі пісочниця, тобто тут ви можете реалізувати будь-які творчі задумки, і це не жарт. Ви тільки подивіться, що тут роблять професійні гравці, це окремий вид мистецтва. Але це не основний задум. Головною вашою ціллю в Minecraft буде вижити під час темряви і вбити головного боса Ендер Дракона. Якщо ваш смартфон наділений здібністю роздавати мобільну точку доступу, то вам надзвичайно пощастило, тому що в Minecraft є мультиплеєрний режим, і ви без проблем зможете зіграти разом зі своїми друзями. Ця гра є як і на iPhone, так і на Android, але, на жаль, вона не безкоштовна, хоча, як на мене, це непогана інвестиція, яка принесе вам години цікавого геймплею.
Моя жизнь! Minecraft!
Гра, про яку далі піде мова, несе більше інтелектуальну цінність, ніж розважальну. Сенс гри – зібрати з хаотично розкиданих літер певні слова, але це лише на словах. На ділі ви будете годинами сидіти і намагатись відгадати слово, яке складається з п'яти літер і починається на «С». Ця гра підійде не для всіх, але якщо ви любитель поламати свій мозок, то раджу спробувати і у вільний час позалипати. Ця гра є як і в App Store, так і в Google Play. Вона є повністю безкоштовною, а її назва WoW. Наступна гра була моєю улюбленою за шкільних часів. Затягувала вона своєю цікавою прокачкою персонажа і сюжетною лінією. Мова йде про Shadow Fight два. Гра повністю безкоштовна, хоча за неї варто брати гроші. Гра в жанрі файтингу, тобто вам доведеться битись з супротивниками, щоб просуватись далі по сюжету. Унікальна зброя, круті катсцени, складні боси і багато іншого чекає вас у цій грі. Гра реально цікава, тому я б радив її зіграти кожному, у кого є декілька вільних годин. Гра підходить під будь-яку операційну систему.
Закриватиме підбірку топ офлайн ігор дуже крута гра в плані графіки і сюжету. Назва її Playdead Inside. Суть гри в тому, що вам потрібно розгадувати різного роду головоломки, непомітно прокрадатись повз супротивників, щоб дійти до фінального боса. Гра реально затягує на декілька годин не тільки своїм геймплеєм, а й до деталей проробленою графікою і саунд-дизайном. Після кількох годин ви повністю занурюєтесь в гру і вона сприймається як реальність. Для кращих відчуттів раджу використовувати навушники. Гра є частково безкоштовною, щоб просуватись далі по сюжету, потрібно платити. Доступна вона тільки для iOS смартфонів.
Wait for the truck to pass. They don't, uh, usually they don't follow you or shoot at you.
Я намагався підібрати різнотипні ігри, щоб кожен з вас знайшов щось цікаве для себе. Тож напишіть в коментарях, яка з цих ігор вам сподобалась найбільше. І в кінці хочу нагадати, не потрібно забувати про реальне життя. Проводьте приємно час з вашими рідними та друзями. На цьому буду прощатись, зустрінемось у наступних відео. Па-па!